На уроці математики продовжуємо з вами вчитися віднімати двоцифрові числа від круглих десятків. Для розминки виконаємо письмово завдання 2. Склади і розв'яжи приклади. Перед нами табличка. Давайте прочитаємо. Зменшуване, від'ємник, різниця. Пригадуємо, при якій дії так називаються компоненти? При додаванні чи відніманні? Якщо в нас є зменшуване, від'ємник, то це віднімання. Зменшуване, проставлені числа, і від'ємник також є дані. А от різницю необхідно знайти. Тобто беремо з вами зменшуване, віднімаємо від'ємник і шукаємо різницю. У нас вийде з вами по 3 приклади в один стовпчик і 3 приклади в другий стовпчик. Отже, перший приклад на віднімання 20 мінус 3. Записуємо 20 мінус 3. Міркуємо так. 20 – це в нас 10 і 10. 10 тримаємо в умі, а від другої десяточки віднімаємо 3. 10 мінус 3 буде 7. Та ще 10, які ми пам'ятали, тримали в голові. 10 і 7 – 17. Значить, 20 мінус 3 буде 17. Наступний приклад обчисліть самостійно. Розглянемо далі. 30 мінус 2. Міркуємо так. 30 – це в нас 20 і 10. 20 тримаємо в умі, а від 10 віднімаємо 2. 10 мінус 2 буде 8. Та ще 20 – 28. Наступний приклад з другого стовпчика розв'яжіть самостійно. Наступний приклад розглядаємо. 40 мінус 2. Міркуємо так. 40 – це 30 і 10. Якщо вам складно так міркувати, візьміть рахівничку. 30 тримаємо в умі, а від 10 віднімаємо 2. 10 мінус 2 буде 8. Та ще 30 – 38. Обчисліть останній приклад самостійно. Давайте з вами розглянемо і розв'яжемо задачу 3. Зроби короткий запис умови задачі та розв'яжи її. Слухайте уважно. У швачки було 40 котушок ниток. Вона витратила 24 котушки. Скільки котушок ниток залишилось у швачки? Про що наша задача? Про котушки ниток, які були у швачки.
Було в неї 40 котушок, далі вона витратила 24 котушки. Куди вона їх витратила? Звісно, що вона щось пошила, можливо, сукню, можливо, сорочку. І нам необхідно знайти залишок. Пригадуємо, якою дією шукаємо залишок. Так, відніманням. Від того, що було, віднімаємо те, що витратила. Отже, головні слова в нашій задачі було, витратила і залишилося. Записуємо. Задача 3. Було 40 к котушок, скорочуємо до буковки К з крапочкою. Витратила 24 котушки. Пишемо питання повністю. Скільки котушок залишилось? Отже, ми з вами з'ясували, що задача на віднімання. Було 40, віднімаємо те, що витратила 24. Записали цей числовий вираз. Тепер давайте міркувати. Зменшуване 40 ми так і залишаємо, а от від'ємник 24 заміняємо двома зручними доданками. 24 – це в нас 20 і 4. Записуємо. 40 мінус 20 і мінус 4. Пам'ятаємо, що 24 – це і є наше число 24. Чому ми так зробили? Бо нам легше від 40 відняти 20. Буде 20, запишіть проміжний результат зверху олівчиком. Тепер від 20 віднімаємо 4. Порахуйте, запишіть самостійно результат. Не забудьте в дужечках написати «к» котушок. Пишемо відповідь. Залишилось 16 котушок. Давайте з вами обчислимо числові вирази під номером 6. Робимо тільки перший і другий стовпчики. Третій і четвертий буде ваше домашнє завдання. Отже, записуємо. 40 мінус 3. Дивимося на число 40. Воно кругле. 3 – одноцифрове число. Число 40 розкладаємо на два зручних доданка. 40 – це 30 і 10. 30 тримаємо в умі, а від 10 віднімаємо 3. 10 мінус 3 буде 7, та ще 30, 37. Розберемо ще один приклад. 40 мінус 34. 40 у нас кругле число, 34 – двоцифрове число. Знаємо, що від круглого числа легше віднімати кругле число. Тому від'ємник 34 розкладемо на два зручних доданки 30 і 4.
40 відняти 30 буде 10. І від 10 відняти 4 буде 6. Запишіть результат. Наступний стовпчик обчисліть самостійно, міркуючи так, як я пояснила. Нагадую домашнє завдання. Шостий номер, третій і четвертий стовпчики.